Валенсія – місто, яке в котрий рік поспіль займає в рейтингах перше місце з найкращих місць проживання. І це зовсім не дивно. Сонячна погода майже весь рік, середземноморський клімат, доступне житло, високий рівень безпеки та неймовірна культура роблять це місто мрією багатьох. Давайте розберемося, чим саме Валенсія підкорює серця не тільки туристів, а й людей, які переїжджають сюди назавжди. Тут спокійно уживаються стародавня історія та сучасність, пляжний релакс і культура. Зараз покажу найкрасивіші місця, які точно варто відвідати.
Зараз прийшли прогулятися на відомий центральний ринок Валенсії, Меркадо Централь. Така красива будова, він розташований на площі вісім тисяч квадратних метрів. Дивіться, як гарно. Зараз підемо всередину дивитися, що там продають. Свіжі морепродукти знайшли. Що у нас тут? Дивіться, креветочки, краби. Вау! Краса. Вон рибка свіжа. Тут просто є все, що хочеш. Всі морепродукти, устриці, креветки, їжі, хамони різновидні, сири, овочі, фрукти. Просто, як сказав мій чоловік, гастрономічний оргазм. Дуже класно прогулятися, є різні готові блюда, паелі, також свіжі можна приготувати щось самому.
Відразу після ринку ми відправилися в Лонха де ла Седа. Ця будівля внесена до списку ЮНЕСКО, була побудована у п'ятнадцятому столітті і колись служила біржею для торговлі шовком. Вона є одним із найяскравіших прикладів готичної архітектури в Європі. Величні колони всередині головної зали ніби закручуються в спіраль, а високі стелі додають простору особливої урочистості.
Зараз ми з вами в будові Лонха де ла Седа, це е, шовкова палата. Тут раніше е, торгували шовком і не тільки. Валенсія була важливим місцем е, торгівлі. Е, в цьому місці відбувалися всі торги, а також в цьому місці був банк, який регулював торгівельні відносини між покупцями, продавцями, щоб не було різних спекуляцій. А також тут е, хранили, зберігали зерно і різні товари, якими торгували. А це арка називається арка гріхів. Вона символізує боротьбу між духовним і світським життям, де людина бореться зі своїми якимись спокусами і духовним життям, щоб попасти в рай.
Вартість вхідного квитка коштує всього два євро, а ще за додаткові два євро можна взяти з собою аудіогід на різних мовах.
В зеленом и красном цветах, нервюры в желто-красном и плементарий, то есть камни.
Прогулянка Лонхою – це своєрідна подорож у часи, коли Валенсія була центром торгівлі. Також ця будівля внесена до списку спадщини ЮНЕСКО.
Дуже рекомендую прогулятися старим містом Валенсії. Там кожна вуличка дихає своєю історією. Крок за кроком губишся серед старовинних вулиць, бруковані доріжки петляють між середньовічними будівлями, де час ніби завмер. Повітря наповнене ароматом свіжої кави та солодощів. Насолодитися запашною кавою в одному з місцевих кафе. Зайти до туристичної крамнички з місцевими виробами. Тут усе таке барвисте, традиційна кераміка, прикраси ручної роботи, терка у вигляді тарілочки і безліч маленьких дрібниць, і все таке яскраве і гарне, що просто неможливо щось не купити. Вулички ведуть тебе до таємничих куточків, балкончики з квітами, мальовничі фасади будинків та графіті, які додають місту характеру. Така прогулянка – це найкращий спосіб пізнати душу Валенсії, відчути її атмосферу та залишити собі теплий спогад, який завжди буде з тобою. А ще тут просто безліч площ, кожна з яких має свою неповторну атмосферу та характер. Прогулюючись від однієї до іншої, можна відчути справжнє різноманіття архітектури, настрою і ритмів життя міста. Будучи в Валенсії, не забудь скуштувати орчату. Це їхній традиційний напій, виготовлений з тигрових горіхів чуфас. На смак орчата нагадує щось середнє між молочним коктейлем і солодким мигдальним молоком. Вона подається холодною. Якщо чесно, мені не дуже сподобалось. І найкраще місце, де можна її скуштувати, це орчатерія Санта Каталіна, яка працює вже понад два століття і знаходиться в самому центрі старого міста. Тут орчату подають із фартонами, довгими повітряними булочками, які потрібно обов'язково вмокати в напій. Потім ми пішли подивитися кафедральний собор, і те, що ми побачили всередині, нас просто шокувало. Зараз розповім, що саме.
Перед вами центральний кафедральний собор Валенсії. Він розпочався будуватися ще у восьмому столітті, був закінчений тільки в сімнадцятому столітті. Дуже таке гарна готична будова, але чомусь сьогодні закрита, хоча по путівнику написано, що він відкритий. Але сьогодні, уви, він зачинений. Дуже гарний, великий, схожий трошки на Колізей римський.
Все-таки собор виявився відчиненим, просто вхід був не з центральних дверей, а з бокових. Вартість вхідного квитка дев'ять євро. Цей кафедральний собор – це унікальне місце, де зустрічаються готика, бароко та ренесанс. Внутрішнє оздоблення собору просто вражає своєю величністю. Цей собор виявився не тільки старовинним, а також й дуже сучасним, бо тут вже є не звичайні воскові свічки, а електронні. Чесно кажучи, я вперше таке побачила в соборі. А найбільша реліквія, яка тут зберігається, яку я навіть не підозрювала, що вона тут є, це Святий Грааль. Так, ви правильно почули, я сама була в шоці. Я не знала, що він десь зберігається, бо, судячи по всіх фільмах, всі його шукають і ніхто не може знайти. А він собі тихесенько лежить в кафедральному соборі Валенсії. Хто не знає, Святий Грааль – це такий кубок, з якого пив Ісус Христос під час таємної вечері. І що цікаво, науковці багато разів підтверджували аутентичність Грааля, що робить його справжньою історичною коштовністю. Уявляєте? В соборі є музей, де виставлені різні артефакти, такі як одяг священнослужителів, різні хрести, старовинні книжки, різноманітні картини і скульптури відомих художників і скульпторів. Тільки один цей музей чого вартує, і його неодмінно варто відвідати. Не всі знають, але під кафедральним собором ховається справжній археологічний скарб. Спустившись під землю, ви потрапляєте у світ, де минуле розкриває свої таємниці. У підземеллі собору відкриваються залишки давньоримських будівель, які колись були частиною форуму стародавнього міста Валентія. Тут можна побачити руїни римських терм, старовинних вулиць і навіть фундамент Вестготської базиліки. Серед найцінніших знахідок рештки ранньохристиянської церкви та мусульманської мечеті, які колись стояли на цьому місці.
Побачили ще на ринку такі штуки, хотіла там купити, але ще не була голодна, і по дорозі тільки що зустріла ларьок, такі їхні місцеві якісь пиріжки з чимось, прісне тісто. Я взяла одну з хамоном, а другу з е, тунцом. Одна коштує дві вісімдесят, або комплект дві штуки і будь-який напой, там кола, вода, шість п'ятдесят. Ми зараз будемо куштувати. Ммм, з хамоном і сиром. Він їх розігрів. Дійсно таке, як на слойоне схоже, да? Чи ні? Не прісно слойоне. А там було таке, як прісне, да, на ринку? А це повинен з туною бути. Ммм, угу. Дуже смачніше з туною. Смачно, так що, якщо зустрінете, спробуйте.
Підкріпившись, ми пішли на башні Серранос. Вони колись були частиною середньовічних міських мурів і служили головними воротами до міста. Сьогодні це одна з найважливіших історичних пам'яток Валенсії. Підйом на башти вартий кожного кроку. Звідси відкривається захопливий вид на стару частину міста, парк Турія та сучасні райони. Вартість вхідного квитка два євро, але каси знаходяться знизу, квитки на самі башні ніхто не перевіряє. Якщо ви будете у Валенсії більше двох-трьох днів, обов'язково раджу зайти в королівські сади Жардінес дель Реаль, які знаходяться неподалеку від центру через міст. Вони є одним із найстаріших і є найвеличніших зелених зон Валенсії. Колись на цьому місці стояв величний королівський палац, зведений у тринадцятому столітті після Реконкісти для арагонських монархів. Палац був зруйнований у дев'ятнадцятому столітті під час війни з Наполеоном, але сади зберегли свою чарівність. Тут ростуть сотні видів рослин, включаючи пальми, цитрусові дерева та багаторічні квіти. Прогулянка садами веде повз класичні фонтани та витончені статуї, що створюють атмосферу спокою. Особливо гарно навесні та влітку, коли цвітуть яскраві квіти. Це ідеальне місце для спокійних прогулянок, відпочити після активних днів, відвідування туристичних пам'яток в затінку дерев або читання книги під спів птахів. І зовсім недалеко від цих садів знаходяться ще одні сади Монфорт – Жардінес де Монфорте. Це затишний сад, справжній прихований скарб Валенсії.
Він приваблює своєю романтичною атмосферою. Він не такі вже великі, як королівські сади, але дуже затишний. Сади були створені у вісімнадцятому столітті як частина приватного маєтку родини Монфорт. Пізніше їх викупило місто, і вони стали відкритими для відвідувачів. Сади побудовані в стилі французьких парків із чітко організованими доріжками та геометричними квітниками. На відміну від просторих королівських садів, Монфорт – це місце для медитації та усамітнення. Тут завжди панує тиша та гармонія.
Ми приїхали в сади Турі, е, зняли велосипед на добу за дванадцять євро прямо в центрі міста. Ці сади Турі, тут колись була річка Турія, вона пересохла і з неї зробили такий класний е, величезний парк, сад. Він йде вздовж дороги, е, пальми, різна рослинність, е, велосипедні доріжки. Дуже класно тут прогулюватися. Зараз ми їдемо якраз через ці сади до міста мистецтв. Ось тут кам'яна огорожа, вона йде вздовж цього парку. Крутезне місце для прогулянок. Зараз ми приїхали в містечко мистецтва і наук. Це такий комплекс футуристичних споруд. Ви подивіться тільки на ці споруди, це просто щось нереальне. Тут на території є шість споруд різної форми, різної конструкції абсолютно. Тут є найбільше океанаріум Іспанії, планетарій, різні музеї, кінотеатри, музеї мистецтва, також просто виставкові зали. Тут дуже гарно прогулятися. Ми вже, на жаль, не встигнемо попасти всередину, але навіть прогулятися тут біля цих споруд – це просто дуже-дуже гарно. Мені здається, дуже схоже на Арабські Емірати, хоч там я ніколи не була, а, але по відео, фото, мені здається, щось там таке схоже є. Дуже рекомендую всім, хто тут буде, обов'язково прийти. Е, кого цікавлять всі ці виставки, зайти всередину, якщо буде час, якщо ні, то хоча б просто погуляти по території. Територія безкоштовна, можна спокійно зайти і погуляти.
Чим ти ще є?
Mm.
Гуляючи по старому місту Валенсії, ми випадково потрапили в одне фантастичне місце. Це Каса де лас Рокас. Цей будинок був побудований у п'ятнадцятому столітті та використовувався для зберігання величезних колісниць Рокас, які вивозяться на вулиці міста під час процесії Корпус Крісті. Окрім колісниць, тут можна побачити гігантські фігури, які символізують біблійні персонажі. Це місце має не лише історичну, а й культурну цінність, адже свято Корпус Крісті є важливою частиною традицій Валенсії. Корпус Крісті – це традиційне релігійне свято, яке відзначається з величними процесіями, театралізованими дійствами та використанням барвистих платформ і карет. Було б дуже цікаво потрапити на це свято. Ну і під кінець розповім вам про кафе і ресторанчики, які нам сподобались. Перше – це невеличке кафе Сан-Жаурме. Воно знаходиться в центрі старого міста, воно досить маленьке, буквально чотири-п'ять столиків, але дуже таке антуражне. І, до речі, цьому кафе аж сорок п'ять років. Тут дуже багато якихось картин, різних речей, все так цікаво розглядати. Їжі тут як такової немає, якісь бургери, але можна прийти випити по келиху вина або коктейлю. До речі, келих вина тут коштує всього-навсього три євро. І прямо біля нього знаходиться кафе «Інфанта», воно вже більше, воно в такому стилі театру з червоними бархатними шторами. Тут же є їжа, але її також не дуже багато. Якісь бургери, картошка фрі, такого роду. Е, можна щось перекусити, випити по келиху також вина або пива. Також дуже антуражна атмосфера, багато різних штучок, картинок. Нам дуже сподобалось. Потім місце, де можна добре поїсти, це китайський буфет Делібра, який знаходиться через міст від башні Серанес, недалеко від Королівського парку. Чесно кажучи, бачили ми китайські буфети і покраще, але в принципі всього було достатньо. Свіжа риба, морепродукти, суші, м'ясо. Вибір не такий великий, але все свіже і готують, і можуть приготувати на грилі. За тринадцять євро в будній день в обід можна їсти все без ліміт, а напої сплачуються окремо.